Як в нас гормони починаються мінятися з віком? Дівчата, дивіться, в нас першим починає знижуватися прогестерон, це вже відбувається у 30 років. Раніше, може там ще 50 років тому, прогестерон починав знижуватися в 35 років, а зараз внаслідок нашого способу життя, внаслідок такого високого рівня стресу, нездорового харчування, переробленої їжі, прогестерон реально починає знижуватися раніше. Далі вже з 40 років починає знижуватися ДГЕА, починає знижуватися тестостерон, і жінки це відчувають. В них змінюється метаболізм, вони можуть бути такі набрякші, з дефіцитом енергії, може з'являтися целюліт, зайва вага, це буде відображатися на нашому психологічному стані. І вже там десь в 45-50 років в нас поступово починається зниження естрогенів. І це може призвести до припливів, до менопаузи. Менопауза вважається нормою, коли настає в 50-55 років. Але на сьогоднішній день я бачу по своїм пацієнткам, що реально дівчата приходять там в 40 років, 45, і хтось вже з ранньою менопаузою, передчасною менопаузою. І також це трапляється внаслідок того, що в нас високий рівень стресу, що у дівчат дуже багато дефіцитних станів, є проблеми з щитовидкою. До речі, якщо у вас є гіпотиреоз, якщо у вас є аутоімунний тироїдит, це теж підвищує ризики передчасної менопаузи. Тому, звичайно, нам треба піклуватися про своє здоров'я, починаючи з молоду. Бажано з того часу, там, як у жінки почалася менструація, вже треба підтримувати детоксикацію естрогенів, тобто підтримувати печінку, підтримувати жовчовідтік. І реально з цього там віку вже задумуватися там про своє репродуктивне здоров'я. А щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу вам підписатися на мій аккаунт, і також в шапці профіля є посилання, ви можете зареєструватися на мій інтенсив, де я даю дуже багато корисної інформації.